Весною багато хто відчуває слабкість, сонливість, втому. Це можливий сигнал організму про недостачу після зими вітамінів та мікроелементів. І саме перший – це вітамін Д. Це ключ до імунітету. Відповідає за настрій, за міцність кісток. І після зими можна сміло вживати дві тисячі одиниць, але зранку, під час сніданку, щоб не порушувався сон. Він міститься в рибі, молочці, в яйцях. А також в умовах нашого постійного стресу це прийом магнію, якщо ви невиражений гіпотонік, та вітаміну бе один, бе шість, бе дванадцять. Покращиться сон, зменшиться втома, міститься в злаках, шпінаті, зелені, горіхах. Та прийом вітаміну С. Це потужний антиоксидант, тільки його не приймати на порожній шлунок. Якщо слабке волосся, то біотин. Для серця можна пропити курсом коензим кю десять, щоб покращити обмінні процеси гінкго білобу, для щитовидки йодомарин, для судин омеги три, фолієву кислоту, або придбати полівітамінно-мінеральні комплекси. Головне самому не збільшувати дозу, бо йде навантаження на печінку. А ідеально робити з заморожених фруктів вітамінні смузі, десь купити оселедця, скумбрію, домашню чи оливкову олію та мати весняний настрій. Бажаю міцного здоров'я!